Вітаю, це програма «Про важливе». З вами у студії я, Наталя Демедюк, і сьогодні наша гостя Богдана Гончар, психологиня, засновниця та керівник громадської організації «Центр психологічного розвитку «Аніма». Вітаю вас, пані Богдано.
Усім доброго дня. Вам, Наталія, дуже велике, велика, величезна така вдячність за запрошення. Це для мене було неочікувано, несподівано, але, мабуть, це той етап, де я маю бути сьогодні тут з вами.
Я дуже рада, що ви приїхали, адже сьогодні психологія – це дуже важлива тема, насправді, для, я вважаю, для кожного українця. І певно, що ми почнемо з вашого Центру психологічного розвитку «Аніма», який ви заснували, який вже тривалий час успішно працює. І для мене, і для наших слухачів, і глядачів, адже аудіоверсія нашої програми виходить також в ефірі Радіо «RESPECT». А розкажіть, що зашифровано в назві «Аніма» і взагалі як працює центр?
Аніма – це моя ще одна дитина. Центр психологічного розвитку «Аніма» був заснований мною у дві тисячі п'ятнадцятому році. І взагалі аніма має дуже багато значень. В першу чергу аніма з латині – це є душа. В другу чергу в терапевтичному напрямку це жіночий початок. Ну і оскільки я мама трьох дітей, тому аніма означає мама Ані. Взагалі Центр психологічного розвитку «Аніма» має дуже багато напрямків і насправді надважливих. До ковіда, до початку повномасштабного вторгнення в нас було різні розвивальні курси, була школа сучасної панянки, школа успіху та бізнесу, психологічні послуги, усі види. А наразі ми змінили трішечки формат, тому що е, у цій ситуації...
Ви реагуєте на соціальний запит, так?
Так, так, однозначно, да. То на даний час ми займаємось в першу чергу, це комплексна діагностика особистості. Далі це є допомога сім'ям військовослужбовців, військовослужбовцям, робота з посттравматичним стресовим розладом, допомога дітям, які отримали травмування від воєнних подій.
Це і переселених українців стосується, так?
Так, так, внутрішньо переселені особи також, да, ми охоплюємо. І е, таке, що найбільш мені подобається, це є робота з дітьми з розладами аутичного спектру. Це для нашого центру не, не новий напрямок, але зараз ми працюємо в новому форматі за доказовими методами міжнародного рівня.
Пані Богдано, я знаю, що до відкриття власного центру ви вже мали досвід роботи у сфері психології.
Взагалі в психології, здається, з дві тисячі сьомого року. Я працювала у свій час психологом в садочку, психологом в школі. Більше дванадцяти років я працювала в управлінні освіти, методистом з психологічної служби, завідувачем психолога, медико-педагогічної консультації. Тобто можу сказати, що я пройшла...
Це питання ви вивчили в різних аспектах, так?
Так, так, так. Тобто можу чітко сказати, що я пройшла всі-всі-всі етапи від самого такого, мабуть, найпрекраснішого – це є робота в садочку, до найважливішого – це є методична діяльність.
Ви багато працюєте зараз з дітьми, як ви вже зазначали, здебільшого це діти, ваші пацієнти, це особливий акцент такий, це діти з, з аутичними проблемами, так, якщо можна так сказати. Але я знаю, що ви, ви назвали багато напрямків взагалі діяльності вашого центру, і ми з вами, власне, познайомились навіть не тоді, коли ви працювали з дітьми, а тоді, коли у вас була одна цікава справа, яка стосувалася домашнього насильства, адже я знаю, що і по гендеру ви теж надавали послуги, консультації, працювали як психолог. І було дуже приємно знати, що у вас, виявляється, і в цій темі є не одна судова справа, де ви проходили як психолог-консультант, і це були виграшні справи.
Ой, дякую, Наталія, за таке гарне запитання, те, що ви так підмітили. Насправді, я займаюся такими справами більше чотирнадцяти років. Систематично залучаюся до слідчих дій під час досудового розслідування. На даний час, за моєю участю, за проведення моїх психодіагностичних обстежень виграно на даний час дев'яносто п'ять успішно таких справ по насильству і не лише по насильству.
Ще п'ять і буде ювілей.
<laughs> Да, ще п'ять і буде ювілей.
Не хотілося б, звичайно, щоб були ці справи, але ми живемо в такому світі, що все одно виникають ситуації, які потребують реагування. І дуже добре, коли знаходяться фахові люди в тому чи іншому напрямку, які здатні допомогти. І я знаю, що жінка, яку ви консультували, це якраз з переміщених українців, і теж була така доволі гучна справа.
Так, там була дуже така нелегка справа, тому що там потрібен був такий глибоко професійний супровід тієї жінки, але і справа була резонансна, і були погрози зі сторони батька, але ми так гарненько в команді то все зробили, гарно виграли, і зараз на, наразі на сьогоднішній день і жінка, і діти є в безпеці, і діти з мамою.
Дуже приємно чути такі новини і спостерігати такі результати роботи, але ми повернемося до центру «Аніма» і до дітей.
Скажіть, як часто сьогодні зустрічається аутизм? Колись більше увага приділялася, ну, і більш розповсюдженою і звичною темою була тема дітей з синдромом Дауна.
Угу.
Більше говорили, були спеціальні центри. Про аутизм говорили трішки менше, або мені так здається, я можу помилятися. Але в останні роки, мені здається, що тема аутизму набуває все більшого звучання. І з чим це взагалі пов'язано? Чи з'явились нові методики лікування, чи, можливо, цю тему почали нарешті визнавати на серйозніших рівнях? Чи збільшилася кількість дітей з захворюванням аутизм? От що з цих складових, які я назвала, сприяє тому, що ми зараз бачимо збільшення статистики?
Ну, таке влучне запитання, і то є така проблема не лише нашої України, але і на, на рівні всього світу, тому що насправді кількість таких діток, ну, так динамічно, різко збільшується. На даний час за останні роки кількість дітей з розладами аутичного спектру збільшилась приблизно на тридцять відсотків, ніж раніше. Ну і, мабуть, так кожного року відбувається.
Це дуже багато.
Да, е, Міжнародні центри дослідження говорять про те, що на тридцять шість дітей наразі є одна дитина з розладами аутичного спектру. Тобто ми можемо говорити про те, що це є така швидка динаміка, і насправді це те, що досліджено, але є ж багато батьків, які не звертаються, і тому та статистика можна множити ще її на пару цифр, насправді. З приводу причин, да, з приводу причин, ну, насправді ніхто, мабуть, на даний час стовідсоткової відповіді на це не дасть.
А з чим пов'язано збільшення так, так кількості?
Тобто ведуться дослідження, тут можна говорити про якісь генетичні фактори, але однозначної відповіді на це немає.
Пані Богдано, ви згадали, що не всі батьки звертаються, і ось, власне, це мало бути моє наступне запитання. Є така практика, коли, на жаль, стається так, що лікарі або педагоги фіксують певні поведінкові моменти, ще деякі спостереження і рекомендують батькам звернутися до фахівця. А батьки дуже гостро критично сприймають цю інформацію і діють за принципом, що ай переросте, ну, є таке твердження, та ось наскільки то є небезпечно, і як відомо, що це може призвести до втрати дорогоцінного часу, коли можна його використати на благо дитини.
Ну, насправді є така ситуація, і батьки не готові приймати в більшості про якісь порушення або особливості своєї дитини.
Ну, це психологічно важко, по-перше.
Так, це дуже важко, але насправді ми можемо говорити про те, що є щось, да, і можна зробити якісь втручання, да, яке допоможе змінити.
Насправді, чим раніше буде звернення до фахівця, будь-якого фахівця, чи це є психіатр, лікар, чи це є корекційний педагог, чи це є логопед, чи це є поведінковий терапевт, так, дитина має більше шансів на те, що вона буде гарно соціально адаптована. Тобто, чим раніше ми будемо втручатися, тим буде, звичайно, кращий результат. Адже взагалі нейропластичність мозку, вона фактично найкраща до чотирьох років. Ну, а далі то вже буде гірше. І тут ще можна додати такий аспект про те, що це ж є формування навичок. І якщо в ранньому віці заповнити ті навички, які мали би бути сформовані на відповідний вік у ранньому віці, да, це набагато легше і швидше, ніж це робити вже в десять, дванадцять, п'ятнадцять років.
Тобто в старшому віці це можна теж, але то складніше зробити і досягти результату, якщо би ці всі дії були проведені в молодшому віці.
Так, але, звичайно, звертатися потрібно в будь-якому віці. Це така моя, ну, власна думка.
Тобто теж не керуватися, ай, все одно запізно, все одно
Ні, ніколи не буває пізно. Завжди всьому є свій час і є своя готовність. Тобто, якщо батьки
і є можливість покращити ситуацію, так?
стовідсотково, да, зараз дуже багато доказових методик, ну, про це теж хочу відмітити.
От, власне, пані Богдано, ви е, говорите, ви працюєте в різних напрямках, е, але зрештою е, психологія, ну, як і будь-яка наука, і зрештою медицина, ми знаємо, що це не, не, не відноситься вона до точних наук, це не точна наука, але вона жива, постійно ведуться якісь розробки, і відповідно, що фахівці для того, щоб бути на рівні і бути конкурентними і затребуваними на ринку, теж повинні, мені так здається, постійно теж проходити навчання, відвідувати курси, спілкуватися з професійними колегами і, ну, тримати себе, так би мовити, в такому інформаційному тонусі і відслідковувати теж нові знання і нові методики. Постійно вчитися, коротше кажучи. Як ви сприймаєте такі виклики сучасного світу?
Ну, насправді це супервиклики, тому що ідеального не буває. Якщо б був якийсь би ідеал, ми б стояли всі на місці. Ну, це така перша відповідь. Друга відповідь, чому ми купуємо кожного разу новий айфон? Чому ми не беремо руками, а купуємо нову пральну машину, да, для того, щоб покращити своє життя. І, на жаль, так буває часто, що ми вкладаємося в технічні засоби, але не вкладаємося в себе. Да? Я завжди кажу не лише своїм колегам, працівникам центру і клієнтам, що потрібно в першу чергу оновлювати свою операційну систему. Так? А як ми це можемо зробити? Лише коли ми будемо навчатися у тих, хто вже цю систему оновив до певного рівня. Так? Тому навчатися потрібно. Якщо е, говорити про навчання, то, мабуть, як я пішла в перший клас, то до сих пір я навчаюся. Ну, це таке можу сказати, це десь і хобі, це десь і, можливо, смішно комусь з однієї сторони, так, але я розвиваюсь постійно. От за останній рік, за останній рік, це дві тисячі двадцять третій, візьмемо двадцять четвертий рік, я пройшла навчання, удосконалила свої навички в тому методі, в якому я працювала раніше, це є метод символдрами, катативно-імагінативна психотерапія. Там дуже багато різних семінарів, ну, у нас перераховувати їх не буду. Ну, а таким великим досягненням для мене є це те, що я е, навчаюся і фактично завершила інститут Mind, інститут е, розуму в Каліфорнії, де є спеціалізована клініка, де є спеціалізовані лаборато-, дослідницькі лабораторії суто по роботі з дітьми з розладами аутичного спектру. Також я пройшла за останній час навчання в прикладному аналізі поведінки. Це теж дуже надважливо, тому що робота з дітьми з такою категорією передбачає один єдиний метод, який є найбільш ефективний, це є прикладний аналіз поведінки. От. Ну, в повсякденному житті батьки швидше чують, ну, називається і бі ей-терапія. Також надцінним для мене є те, що я знайшла можливості, знайшла ресурси і пройшла навчання методу альтернативної додаткової комунікації ПЕКС. Ну, загалом за цей рік дійсно я пройшла дуже багато, і не лише за цей рік, а впродовж майже кожного року я проходжу бага-, низку різних різноманітних курсів, але зараз я проходжу їх фактично на міжнародному рівні, тому що, ну, на жаль, наші кра-, сертифіковані, да, ліцензовані, доказові методики, да, які е, є найбільш ефективними і адаптованими до умов сучасності.
Це все сертифік... сертифіковані курси, так? Ось, пані Богдано, ви назвали щойно дуже такий величезний перелік ваших навчань, курсів, семінарів. І, зрештою, я розумію, що це все не тільки час, але це і фінанси, які ви вкладаєте в своє навчання і в розвиток. І разом з тим ми щоразу, ось в нас в студії були представники кіберполіції, інші, і неодноразово піднімалась тема шахраїв в нашій країні, в воюючій країні, так, де яка бореться з агресором вже третій рік, дуже багато з'явилось таких людей останнім часом, які нібито під благою метою пропонують послуги, але насправді є великий ризик натрапити на шахраїв. От чи є серед психологів теж такі шахраї, як, як їх можна розрізнити? Адже ну, людина Може, що хоч на початках розказати і на що звертати увагу взагалі?
Ну, насправді,
Чи, можливо, на, на ті самі ліцензії, сертифікати?
ліцензії, сертифікати однозначно вони мають бути. На жаль, в нашій країні не існує ліцензування для психологічних послуг поки. Але я так надію, що колись ми до цього дійдемо, тому що це є дуже важливо, тому що там будуть певні вимоги, будуть стандарти. І хтось, хто просто прочитав якусь книжку, да, або е, ну, подивився якийсь ютуб-ролик, надає консультації. Це, ну, дійсно, ну, тут хочеться плакати, тому що це є життя дітей, в першу чергу, життя людей, життя клієнтів. Хочу акцентувати увагу на доказовості методів фахівцях і нефахівцях. Тому що це, ну, важливо для батьків і для людей, які взагалі звертаються за психологічними послугами. Ну, в першу чергу ми можемо говорити, якщо я от зараз повчуся там пару місяців на хірурга і почну оперувати. Ну, звичайно, що до мене ніхто не піде, правильно ж? І тому е, хочу наголосити, що в першу чергу це має бути базова освіта державного зразка. От за кордоном дуже класно, е, у них спеціаліст-психолог – це той, хто проходив навчання за денною формою. Так? А в нас буває таке, ну, буває різне, бувають і таланти, бувають і здібності, буває внутрішній потенціал, що були економістами за один рік заочного навчання, ну, мається диплом психолога. І це теж має право існувати. Але тут, ну, все-таки ж є багато сумнівів. Це перший, перший, перший момент, на який важливо звертати, це є наявність базової психологічної освіти, якщо ми говоримо про психолога. Друге, це є додаткові освіти, да? Тобто кожен психолог вибирає собі напрям, який він працює. От, і, на жаль, вже додатковий метод ми вивчаємо в спеціалізованих організаціях, ліцензованих структурах. Це можна подивитися, зараз є різні реєстри. Після нашої з вами, після нашого з вами ефіру я все-таки зроблю невеличкий пост і поскидаю реєстри, поскидаю різні програми, де клієнти можуть знайти собі будь-якого фахівця на, по тому напрямку і по тих потребах, які потрібно в конкретний час. По-друге, ну, логічно, що психолог працює в сфері з людьми, так, і ми люди соціальні, на нас впливає середовище. Як говорить прикладний аналіз поведінки, середовище, ну, дуже впливає насправді, так. І якщо ми не будемо працювати над самими собою, да, тому ми якісь свої штуки принесемо до клієнта, або якщо ми говоримо про е, роботу з дітьми з розладом аутичного спектру, да, то ми є той такий позитивний стимул, який впливає і сприяє позитивній динаміці. Тому в першу чергу психолог має працювати над собою, мати власного терапевта або дуже гарно себе аналізувати. І, ну, третій аспект – це однозначно супервізор, звичайно, тому що побачити себе зі сторони е, Ну, інколи є якісь такі чорні плями, і це така робота сто відсотків, да, і тут важливо мати супервізора.
Кажуть, на сонці вони теж є.
Я дуже вдячна своєму супервізору в прикладному аналізі поведінки Дар'ї Кобенко за отримані мною знання, досвід, практику в методі символдрами Вадиму Марковичу Ямницькому, Дмитрію Сніжані і багато-багато іншим фахівцям. Ну і однозначно перевіряти сертифікати. Ще хочу наголосити на тому, що коли фахівець говорить, що заняття може бути п'ятнадцять хвилин, то заняття не може бути п'ятнадцять хвилин. От коли я до вас прийшла в студію, мені потрібно п'ять-сім хвилин адаптуватися, і то є нормально. А дитинка з особливими потребами, коли приходить в інший простір, вона теж має адаптуватися. То заняття п'ятнадцять хвилин уже в апріорі бути не може.
А скільки воно тоді повинно бути?
Ну, хоча б п'ятдесят. Ну, в середньому п'ятдесят хвилин. Воно складається з різних активностей.
Ну, а, а якщо дитина не може так довго висидіти там, чи...
Якщо ми говоримо про дітей з, з розладами аутичного спектру, то всі фахові доказові методи і, і заняття за прикладним аналізом поведінки або за денверською моделлю раннього втручання, вони побудовані таким чином, що дитинка прекрасно є, двадцять, є, є, є той час.
Тобто фахівець знає, що робити.
Так, сто відсотків, так.
Пані Богдано, я знаю, що ви працюєте над розширенням вашого центру «Аніма». Є різні кабінети, не один, і, відповідно, оскільки ви одна не можете охопити ту всю територію, я знаю, що ви шукаєте фахівців у свою команду. І, зрештою, користуючись нагодою, ви можете їх запросити приєднатись до вас, щоб разом працювати в цій такій непростій сфері. Прошу.
Ну, насправді, дійсно потрібно розширюватися, і наскільки багато клієнтів, пацієнтів, що той ресурс, який є, його дуже мало. І я буду рада бачити А Б А-терапістів, терапевтів за денверською моделлю раннього втручання, психологів, логопедів і взагалі людей, які бажають вчитися в своїй команді.
Тобто ви навіть можете не тільки брати на роботу, але і можете людей підучувати, підтягувати до певного рівня.
Так, насправді ще одним із напрямків нашого центру це є підвищення професійного рівня фахівців у галузі педагогіки і психології. Тому, да, звичайно.
На завершення хотілося б запитати таку невеличку пораду для батьків. Ми багато говорили про спеціалістів. Такий в нас оглядовий ефір взагалі психологічного центру психологічного розвитку «Аніма». І якщо ми проговорили вже про фахівців і спеціалістів, ще буквально кілька слів для батьків особливих діток.
Угу.
Що ви їм порадили, сказали чи побажали?
Любі мої батьки, ну, в першу чергу хочу сказати, що не важливо тут статус. Тут важливо те, що це є просто дитина, яка хоче, щоб її любили, яка хоче гратися, яка теж має свої потреби. І для того, щоб максимально бути корисним для своїх діток, в першу чергу потрібно подбати про себе. Тобто максимально бути в ресурсі для того, щоб давати ту любов своїм дітям. А вже інші етапи, да, це вже пошук фахівців, пошук доказових методів. В першу чергу це є безумовна любов. Я думаю, що це є, ну, найосновніше, да, тому що кожна дитина має право на бути щасливою.
Це обов'язок кожного бути щасливим. Так, дякую вам, пані Богдано, за розмову. Я думаю, ми ще будемо зустрічатися в нашій студії з різними темами, адже тема безмежна і про багато які речі ще хотілося б з вами поговорити. І нагадаю вам, шановні, що сьогодні з нами була Богдана Гончар, психологиня, засновниця та керівник громадської організації «Центр психологічного розвитку «Аніма», і я, ваша ведуча Наталя Демедюк. Будемо здорові, віримо в перемогу, в наші Збройні Сили України. Побачимося, почуємось.